Вітаю вас, друзі. Досі не можу прийти у себе після побачених фото страчених українців, цивільних людей на Луганщині. Сьогодні ці фото першими поширили росіяни. Я це перепостив у себе у телеграм-каналі, написав твіт англійською мовою, показав це західному суспільству, і тепер росіяни кажуть, що ми це усе вигадали. Хоча я нагадаю, вони самі це першими поширили, похизувались тим, як вони вбивають. Цивільних будемо далі цією темою займатися, будемо показувати світові, що вчиняють російські загарбники. І звісно ж, треба просити, щоб Україні надавали більше зброї, щоб побороти це абсолютне зло. Але сьогодні випуск на іншу тему. Учора е, міністр оборони, міністр війни, точніше Російської Федерації Шойгу прилетів до Лукашенка, щоби Лукашенко сказав йому, що той у кущах не ховається. Ми тут в кустині. Рячим ми адкровенно заявили свою позицію. Одночасно із тим учора у російських соцмережах почала розганятися чергова зрада про те, що росіяни, начебто, планують зробити черговий шаг доброї волі із Запорізької атомної електростанції, атомна електростанція, і таким образом Росія потерпить нове мощне політичне пораження. Розмови про це йдуть уже далеко не перший день та навіть не перший тиждень, але Мене цікавить іще один момент а. Куди поділися раптом усі заяви росіян про ту саму грязну бомбу? Чому вони тепер мовчать? Це історія з грязної бомби Грязної бомби. Грязної бомби, грязна бомба, грязна ядерна бомба. Може, тому що ніякої брудної бомби насправді не існувало. А єдина брудна бомба, яка сьогодні є у світі, це сама Росія. Про усе це сьогодні ми з вами, друзі, якраз і поговоримо. Але ви спочатку підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і Залиште під ним будь-який коментар, як завжди, щоб цей випуск набрав якомога більше переглядів. Учора міністр війни Російської Федерації Шойгу терміново прилетів до Білорусі. Просто на російській військовій базі він підписував документи із міністром оборони Білорусі про подальшу військову співпрацю, а потім поперся до Лукашенка у Мінськ, де заявив, що російським солдатам дуже добре зараз у Білорусі їм там як у себе дома, падама. Они действительно чувствуют себя здесь как дома. Тому що та народ, який окружає їх. це і справді так. Російська армія у Білорусі почуває себе так, як наче вона вдома. Тому що Білорусь це теж країна агресор, тому що коли Білорусь надала свою територію для ведення війни проти України, вона автоматично стала країною агресоркою. Але і ще що цікаво, шойгу передав від Путіна для Лукашенка найкращі вітання. Я звісно приїхав з найкращим Пожеланням від нашого президента це особливо цікаво слухати на тлі того, що наша розвідка повідомляла, що владімір Путін планує ліквідувати Лукашенка, щоб потім перебрати повний контроль над білоруською армією та втягти її вже прямо у війну проти України, залучити її безпосередньо до бойових дій. І ще дуже цікаво, що нещодавно чомусь раптово про причини смерті досі не повідомили. Помер голова білоруського МЗС. Смакеї, який був дуже наближеним до Лукашенка, я думаю, Шойгу прилітав до Білорусі, щоб вкотре натиснути на діда. щоб дід залучив свою армію до бойових дій, і дід каже, що вони таки готуються. Ми, як єдина групіровка, єдина армія. Сьогодні готуємося, всі об бетом знають. Із того, що зараз бачить наша розвідка щодо Білорусі, можна сказати, що Лукашенко дійсно готується надувати щоки для боротьби проти поляків-клонів. Якщо вони хочуть воювати до останнього, не то українці, не то вже там поляка, і що. Найомників. і таке відчуття, то що їх завозять туди пачками, як бути где-то кланірують станом на сьогодні, поки що немає ознак того, що Білорусь планує вступати у пряму війну проти України, а лише поки надає свою територію для російської армії, і також поки немає ознак того, що Росія формує ударні угруповання на білоруській території для подальших наступальних дій на територію України, але будемо слідкувати за ситуацією. А тим часом. Российская армия активно наступает на усих фронтах. На месте мы не стоим. Никаких продвижений. Продвижений вперед нет, но успехи есть. Моральный дух российской армии как впал после сдачи Херсону, так и до сих не поднялся. Когда началась э, спецоперация, конечно же, у меня, как у многих других, были очень оптимистические прогнозы. Э, войска вывели из-под Киева, дело пойдет веселее, сейчас перебросят Значить, сюда эту групіровку, і ми вместе місті замкнемо та катю. Нігді ми не наступаємо, не получилось. Виявляється, російська армія зараз отримує поразку за поразкою, тому що ніхто не очікував, що Україна буде чинити супротив, і, взагалі, у всьому винен людський фактор. То есть очень много моментів нельзя предсказать, тому що завжди є елемент непредсказуемости, є человеческий фактор. Да? На росіян в Україні далі чекають тільки поразки, вони будуть тікати з усієї нашої землі. Ну а поки що, російські пропагандисти намагаються заспокоїти росіян і кажуть, що. Тікати із Запорізької атомної електростанції точно ніхто не планує. Це усе вигадки українського ЦІПСО. Українська ціпсо дружно, різко почала підіймати цей вопрос в розрізі того, що Росія здає свої інтереси. Ну, давайте в очередной раз без істерик, А ну, вот не біжить. В... Пірідні паровоза. тепер давайте розберемося по суті, через що росіяни почали так сильно панікувати. Генеральний директор МАГАТЕ ГРОСІ учора заявив, що російські окупаційні війська найближчим часом можуть залишити територію ЗАЕС. За, за його словами, це стане одним із обов'язкових пунктів угоди між Києвом та Москвою. За словами гендиректора МАГАТЕ, Київ та Москва погодились не вести обстріл атомної станції і не відкривати вогонь. На її території також за його словами українська сторона наполягає на тому, щоб російські війська прибрали всю зброю з території ЗАЕС і МАГАТЕ підтримує ці вимоги. Російська сторона не проти такої умови і не просить нічого. Натомість, на думку очільника МАГАТЕ, Україна та Росія домовляться про створення зони безпеки для ЗАЕС до кінця року. Це друзі дуже цікава новина. Мені особливо цікаво, які ще умови угоди можуть бути. У даному випадку між Києвом та Москвою і чи існує ця угода взагалі? Українська сторона поки що не коментує ситуації, тому будемо вже давати якісь оцінки, коли будемо мати більше деталей. А от на Росії коментарі доволі скупі. Прес-секретар Путіна Пісков заявив спочатку, що він це не коментує, що переговори із МАГАТЕ тривають, але потім запевнив росіян, що ніхто точно не буде покидати Запорізьку атомну електростанцію. Анцію правда не дуже вірять сьогодні російській владі самі окупанти і просять їм, хоч щось пояснити, не тримати їх за бидло. Не надо народ читати забибну і читати, що ну ми, ми не заслужуємо пояснення ваших дій. А чому це не треба? Хіба на Росії має хтось взагалі якісь права? Хіба Путіна цікавить думка росіян або зрадників України? Ваша справа, окупанти, стулити пельку і просто хавати усе, що вам годує пропаганда? Слухайте ваших пропагандистів, вони ніколи не брешуть? Коні не Російська Федерація не дасть контроль. Ля, воєнного контроля, ні МАГАТЕ, ні, тим більше українським вороженим силам. Так само вони ніколи не брехали про те, що Росія планує тікати із Херсона. Вони казали, що це просто наступ на Миколаїв такий буде освобожденням більшої частини Миколаєва від київського режиму Зеленського. Саме так сьогодні на самом ділі і виглядіть реальна ситуація. То ніякої здачі Херсона со сторони російських войск не планується. І, взагалі, чого це ви слухаєте? Якогось там гроші. Послухайте краще Путіна. Путін же нічого не казав про ЗС. Значить, панікувати не варто. У нас хто президент Російської Федерації? Гроші якийсь то все-таки Владимир Путін? Правда, я нагадаю, що і щодо втечі росіян із Херсона Путін теж не робив абсолютно жодних заяв. Хіба що ось оцей його коментар був найзмістовнішим. Це... Ось. Uh. Тому росіяни заспокойтеся. Усе буде добре, усе буде гаразд. Ваша армія не тікала із Київщини, не тікала із Сумщини, не тікала із Чернігівщини, не тікала із острова Зміїний, не тікала із правого берега Херсонської області із самого Херсона, не тікала із Харківщини, не тікала із Лиману, і із Запорізької атомної електростанції теж не втече. Ну, після всіх сюрпризів, я, конечно ж, нічому не удивлюсь. От вообще нічому не удивлюсь. Якщо росіяни і справді будуть тікати із ЗАЕС, то я гадаю, вони навіть вигадають якесь серйозне пояснення, чому вони відступають, і воно буде звучати приблизно ось отак: з целью недопущення ядерної катастрофи, і для міра во всьому мірі, російська армія рішила отойти на більш вигодні рубежі, щоб була безпечність, яка гарантувала на магате. Або можна іще сказати, що нова поразка російської армії це буде просто ось така підстава для поганого заходу, який розвращен буде черговою російською поразкою. Ми всіх розвратили. В чому смислі ми розвратили запад. В тому смислі, що розвратілі своїм пораженням. Я не знаю, друзі, чи справді існують якісь угоди про те, що росіяни мають покинути Запорізьку атомну електростанцію, і на яких умовах це теж дуже цікаво. Але будемо слідкувати за ситуацією. І я гадаю, дуже скоро ми з вами будемо знати більше. Проте, друзі, я хочу сказати, що неважливо, що собі там планують росіяни, Неважливо абсолютно на що вони сподіваються, вони покинуть усю. Територію України, а не тільки Запорізьку атомну електростанцію, їх буде вибито із Криму, із Донецької області, і з Луганської, і з окупованої частини Херсонської частини Запорізької області, і з кожного квадратного метра української землі, тому що у нас є збройні сили України, і саме вони забезпечують кожного разу черговий якийсь жест доброї волі від російських мразот.